п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят по світлому, п'ятдесят по чорному, а в деяких сьогодні районах можна говорити про підприємства, які працюють і сімдесят на тридцять, і вісімдесят на двадцять. Я сьогодні з Михайлом Богдановичем напередодні у нас відбулася розмова, яка він говорить, нам буде складно виконувати бюджет, тому що він завищений і так далі. Я хочу сказати, що зовсім не складно, якщо конкретно будемо займатися всі цим питанням. Сидять тут наші силовики, силові структури, і прокурор, і начальник обласної міліції, і служба безпеки області, і начальник налогової. І я думаю, що якщо на місцях всі ці служби, а напередодні у нас відбулася зустріч з нашими і полковниками, і підполковниками, і майорами, і я, повірте, скажу, що є у нас досить потужна сила знаючих, здібних фахівців, і в цих питаннях з допомогою, звичайно, депутатського корпусу ми всі разом маємо наводити порядок. порядок. Я сьогодні говорив ще раз голову адміністрації, якщо ви сьогодні знаєте, бо що поряд з вами працюють підприємства, а вони не платять налоги, і ви сьогодні мовчите, значить, мабуть, є серйозні питання до вас. І думаю, під таким углом, якщо ми всі разом візьмемося за ці питання, повірте, що у нас буде не двадцять один процент власних надходжень, а принаймні хоча б, ну, перш в цьому році хоча б тридцять один, а в наступному ми зможемо його подвоїти. Тут потрібне зусилля всіх. Слідче питання, звичайно, це розвиток нашого краю, соціально-культурна перебудова краю. Скажу, що Тернопільщина завжди всі, всі роки вона була однією із самих гарних в Україні. Сюди їздили вчитися, приймати